Доброго раночку всім, доброго здоров'ячка, привіт, кому що подобається. Сьогодні у нас понеділок, якщо я не помиляюся, 7 число. Начебто. У мене завжди <laughs> числа путаються в <clears throat> голові, бо я про них не думаю. Я сьогодні в тому платі, що я вже показувала, але на відео зовсім, там шортс відео коротеньке, зовсім не ті кольори. Зовсім. Оцього бірюзового там навіть нема, наче біле. У мене тут сумка, як її показати, ось о. Донька мені подарувала. Вона якраз колір до цього плаття зливається прямо з цим бірюзовим, що в мене. А на відео було, що білі п'ятна. А воно тут так. Історія цієї сукні чи плаття. Мені все-таки привично говорить плаття. Мені сукня — це щось таке нарядне, а якщо воно повсякденне, простеньке, то плаття, платтячко. Я не бачу нічого в цьому поганого. Ось. Це мені цю тканину присилали із Китаю. Китайський продавець чи виробник, я вже й не пам'ятаю. Вони, мабуть, ткані виробляли, а тоді на ринок виходили і пропонували в інтернеті. Я ж не одна, багатьом, мабуть, щоб розкрутити свій магазин чи виробництво. Ось. Вони мені прислали були одну тканину. Я Насті пошила плаття, там бавовна по складу. А тоді він мені знову пише, я там переписувала з якимсь, мені наче дядько чи <laughs> мужчина. Пішли, пішли, доню. О, в їхніх іменах попробуй розібратися.
Він, що давайте ще я вам. Ну, не знаю, скільки б вони мені присилали тих відрізів, щоб я рекламувала. Але я подивилася їхній асортимент, він відкрив асортимент, а там в основній масі поліестер. І оце поліестер. Він тоненький, не мнеться. Після прання не треба і майже прасувати чи гладить. Ось. Ну, я не продовжувала з ними співпрацю. Думаю, нащо мені асортимент такий, який мені не підходить. І я не продовжила. А це в минулому році воно лежало, мабуть, років 5. Ну, тканина лежала, не плаття ж. В минулому році вже наприкінці літа я згадала, що рік дракона, а у мене тут дракончики. І я достаю цю тканину, і скільки тієї роботи <laughs> за день я і пошила. Між іншим, мені постійно на нього компліменти йдуть. От що то всім, хто мене знайомих зустрічає, от, всі говорять: ой, яке в тебе гарне плаття. Дивіться, які квіти, як флокси білих, скільки їх тут. І цикорій вже пішов. Да, гарненько. Можна було, я бачила, жінка наривала букет, але я польові квіти, ну, вуличні, додому не приношу. Бо можна нанести скільки. Шеня, давай бігом, машина буде їхати. Скільки шкідників можна нанести додому. А навіщо мені така робота <laughs> шкідників знищувати? Через те я ніколи не ношу додому квіти. Так, після вихідних сміття валяється, не вивозять. Шаня, давай, пішли. Фу. Сьогодні так погано спала. Іду й думаю, хоч би не впасти. Ну так, І чоловік постійно говорить, що він вночі просипається, тоді не може заснути. Це, мабуть, у всіх старих людей. <laughs> Ось. Як колись ми в молодості спали вбитим сном. Можна було і не чули, будять і не чуєш. А тепер, Шаня, давай. Ой, Шанюха, давай. Бо машина їде. А тепер проснешся. Та ще я собі каку зробила. І я знаю, що мені не можна так. От в мене проблеми з тиском. І на постійній основі приймаю пігулки. І стараюся не пропустити. Є години, коли я приймаю їх. А позавчора я забула прийняти. І так, наче мені не було погано там чи ще щось, бо у мене зразу організм реагує. А вночі я проснулася від того, і я зрозуміла, що тисне в мене череп. І я згадала, що я не прийняла таблетку. Я встаю, приймаю таблетку, але це вже збилось з графіка, я знаю, що мені це треба буде днів 2-3, щоб все стабілізувалося. Я не знаю, як у когось, а в мене обов'язково треба не виходити з графіка. І якщо я вийшла 2-3 дні, у мене буде проблема для мене. Ось, навіть буду приймати вже по графіку, але, ну, в общем, не можна, щоб були порушення. Ось так, строго. Я приймаю простий еналаприл. Я вже скільки їх перепробувала, і раміприл, амлосартан, та що я тільки лариста. От мені більше всього підходить еналаприл. Ну, це не реклама. Еналаприл я приймаю Тева. 90 таблеток, мені подобається упаковка. Але великий мінус еналаприл, його треба приймати 2 рази на день. Обов'язково.
Ось. Ой, яку б ти дозу не прийняв вранці. <laughs> Дозу. Так, пішли. Треба на вечір знову прийняти. Я вже це провірила на собі. <clears throat> Ну, мені так підходить. Звичайно, що нового покоління їх багато всяких таблеток. Може, якби я попробувала ще якісь. Мені там і лікарка, якісь і Ірландія давала безкоштовно, сімейний лікар. Але щось вони теж мені не підійшли. Ну, в общем, так що я звичайний еналаприл. Еналаприл це другого мені, чи ні, третього покоління. Першого покоління це оце, як це він? Каптоприл чи як? Каптопрес. Ось. Я читала, так, що спасло мільйони, коли появилися ці таблетки, спасли мільйони людей від смерті, від інсультів. <laughs> Ось, ну, в общем, от мені здається, на камеру зараз стопроцентно показує натуральний колір цієї тканини. Щось я в цьому році, я ж люблю так прикраси, окрім окулярів, нічого не ношу, не одягаю. У коробочці поклала в прихожій. Ой, ти бозі мой, ти бозі мой темненький який. Не всі, частину прикрас, і браслети, як ми називаємо, бруслети. <laughs> Ось. Але, ну, не хочеться чомусь. Не знаю чого, але не використовую майже, майже. Ось. Так. Трохи, наче розвіялося так. І такі відчуття непогані, начебто. В голові не шумить, не давить. Я прийняла о 8-й пігулку. Ну, може, все вже і теж подіяло. Я не їм.
Приймаю пігулку, іду на прогулянку, а тоді приходжу додому і тоді вже снідаю. Як і Шаня моя, зачастую їсть після. Хоча буває і годин о 7. Вай! Тут у нас тільки що <clears throat> зустріла Колю, ну, собачника. Він каже, ось там за 64-м дерева пиляють. Там уже частину я показувала, спиляли. А це ще тут коло опор, от, переносять. Хоча, мені здається, у них же техніка така, драбини такі довгелезні. Могли б і над деревами ті проводи познімати, чи вони опори будуть же, мабуть, теж знімати. Скільки металу. О, здать на металолом ті опори важелющі. О. Сьогодні в нас обіцяють, що буде 33 градуси. Поки що у нас десь, мабуть, 23. Ну, поки не жарко ще. А тоді ось гілка. Ой, яка зламалася. Це, мабуть, коли оце в нас вітер був сильний. Пориви вітру були такі, що з ніг здувало. Ще й нам писали скрізь, що не стійте під великими деревами, от, коло щитів рекламних, а то може упасти на голову. Ось. Так, ну, помаленьку ми йдемо. Ви з нами пройдете майже всю прогулянку. Що ще розказати? От. Особливих новин немає. Життя у мене без змін день у день, як у сурка.
Один в один кожен день. Нікуди я не їжджу, нікуди не ходжу так, крім сюди, ось в магазин і ще там. <laughs> Ну, на ринок із Шанею ходили в вихідні. Шаньку сьогодні, ну, вчора ввечері помила, так вона прямо така пухнаста, білосніжна. О, іде доня. Жарко, бідненький. Боже, скільки в неї шерсті. Я сьогодні її розчісувала. Навіть не проходять зубчики, щітки між шерстинами. Прямо пливуть по поверхні. <laughs> Да ще після миття от, сиділа, мабуть, хвилин 20 її чесала. Що це там, чи то машина виє, чи знову тривога, бо сьогодні вже було недовго, десь хвилин 7. Ось. Але була тривога. Вночі теж була, але я не чула, я вже по додатку дивлюся. А чула, що збивали дрона, але не близько тут коло нас, а далеко. Чуть було, але зрозуміло по звуку, що це не в нас, а десь подалі. Я не спала, так що все чула. Але не бачила, бо лежала, не вставала. Так, Шаня, ну що, пішли сюди. Туди не підемо, якщо то там дерева валяють. Шкода дерев. Тут уже повністю розваляли будиночок. Це споруду. Уже там на дні забирають сміття. А що це вони? Буде ж як продовження цієї будови, а я не бачу ніде, щоб там двері були. Вони що, будуть як окремі, чи тоді будуть прорізати? Я думала, що це одна буде. Мабуть, ну, прорізати, що прорізати у цих блоках? Напільником можна. Вони легкі, пористі.
Да, вже стає спекотно. У холодочку добре. Тут мені подобається. Я чоловіку кажу, завжди тут прохолодно і так вітерцем обдуває. От і я стою зараз, так приємно. Кажу, оце б тут гамак повісить, чи просто рядно кинуть на траву і валяться. І не жарко. Зараз у нас тут транспорт мало ходить, так що не гучно. Перекрита вулиця. Уже звикли всі. Ну що, я буду, вибачайте, це таке відео. Моя тільки мордяка тут висить. Себе показувати я не буду, недавно я показувала у цьому платті. Так що десь там, мені здається, так і називається. Платтячко з драконами. Дракончиками. Ні, плаття з дракончиками. Ось такі тут у мене дракончики. <clears throat> Вони невеликі, і коли я, навіть люди коло мене стоять, і я кажу, що з драконами, так вони придивляються, кажуть, ага, точно. А так вони якось і не кидаються в очі, що це дракони. Боже, яка длиннюща машина. Так, доню, пішли. Пішли, донька. О. Пішли, пішли. Моя крихітка. Ми ще там пройдемося, а з вами буду прощатися. Замовила собі це триногу таку, мені здається, буде зручна із поперечною такою. Ну, в общем, знімати так, щоб над столом. А то в мене завжди проблема, як знімати відео над столом. Щоб видно все було. Так я ракурс такий збоку, воно зовсім по-іншому. Після того, як <laughs> я була виставила відео, <laughs> де там жах просто. Ось, яке я видалила.
А це побачила одну, я й не здогадувалась, що з такою перекладиною є кронштейни. Я думала, це професіональне десь. От, так замовила, ну щось мовчать, хоч би було, і буду знімати відео про шиттю. Ось. Шию зараз Насті плаття. Шить теж оце тобі без примірки. Вона худюсінька, похудала так. Ось, і на відстані складно. Ну, надіюсь, впораюсь. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І до нових зустрічей. Пока-пока.